Дай Боже натхненного, мирного і світлого дня понеділка. Новий тиждень стартуємо і таке файне слово із послання до Галатів два дев'ятнадцять. Коли каже апостол Павло: «Я бо через закон для закону умер, щоб для Бога жити». І ви б знали, скільки разів я чую це і в особистих там спілкуваннях, в духовних розмовах. Такий закид, що ну, ми стільки разів чуємо із Слова Божого, із навчання різних проповідників, жити для Бога, жити із Богом. А ви хоч знаєте, як це тяжко? Ви хоч знаєте, скільки у мене справ? Ви хоч знаєте, як, який у мене графік? Ви хоч розумієте, скільки я всього маю зробити? А ви ще говорите для Бога жити. Апостол Павло ще там потім ляпне, отже, моліться повсякчасно. Як? А коли їсти робити, а порядки, а робота, а інші обов'язки? Як це можливо? Як можливо для Бога жити? То сьогодні зустрів таку <laughs> файну думку. Дуже люблю такі добрі, якісні пости у Інстаграмі. Коли один автор наголошує, що як, як ти думаєш, коли Господь планував твоє життя, коли додав, давав тобі твої здібності, коли давав тобі можливості, твій ресурс, коли тобі давав твій потенціал, то його воля була в тому хіба, що аби тебе так навантажити вся, всякими обов'язками, аби ти ніяк не мав часу для нього. А я собі думаю, ой, якось не сходиться. Аби мені Господь дав обдарування, різні дари, здібності, поклики. І так багато мені всього дав, що, Господи, я маю часу хоч для чого, але для тебе, пробач, не маю. Ну, <laughs> і це так красиво. Значить, якщо я занадто багато на себе взяв, якщо я занадто багато за, за, завантажений, ну, справді закладений всякими справами і реально не маю часу для Бога, то це проблема не Бога. Це проблема не його, точно не його воля. <laughs> Це проблема моя. Це моя. Я вліз у занадто багато служінь, у занадто багато діяльності, як сказав якийсь Папа Римський, я вліз у єресь активізму. Єресь активізму. Тобто враження, що коли я активний, я живий. Коли я активний, тоді я святий, тоді я милий Богові. Ні. Бог – це істота. Бог хоче спілкування. Бог хоче, щоб ми були біля нього. Тому, товариство, особливо тоді, коли ми не маємо часу на молитву, на церкву, на богослужіння, на спілкування, проповіді, слухання, ділення, читання духовне, то це має для нас бути така серйозна червона лампочка, серйозна засторога. Брате, сестро, ти забагато на себе взяв.
Ти забагато речей допустив до свого життя, які реально від тебе крадуть Бога, які від тебе крадуть життя із Богом. А для чого жити? Просто для накопичування? Просто для того, аби робити справи заради справ? Ну то ні. Тому домашнє завдання. Домашнє завдання – знайдімо собі часу сьогодні, щоб піти і побути з Богом. Аби справді, як ми говорили декілька тижнів тому, вміти деякі справи делегувати, а від деяких навіть відмовитися від таких, ну, які не є необхідні або термінові. Чому? Аби знайти час для Бога. Щоб в кінці кінців отаких часів назбиралося чимало, дедалі більше. І раз, і ти, і ти кажеш, ого, а це був день для Бога, а це був тиждень для Бога. Слухайте, як файно, між іншим, у часі війни, у часі всякої боротьби, роботи, біганини, мені вдалося прожити рік для Бога. Файно. Тому давайте, аби можна було собі колись такий висновок зробити, то навантажмо день маленькими такими відрізками часу для Бога, часу із Богом. І тоді дивитися, а увесь день потрошки-потрошки стане прославою. А потім місяць, потім рік, а потім ціле життя. І ти скажеш в кінці, як каже апостол Павло, я біг пробіг, віру зберіг. І будеш йти перед Бога, щоб отримати нев'янучий вінець слави. Дай Боже! Майтеся файно. Знайдіть час для Бога. Мир вам!